Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо шифінги, оновлену модель двісті сорок чотири B F U. Чому вона оновлена? Зараз я вам покажу. Е, давайте ж коротенько, швиденько. S F сто тридцять вісім мотор, одноциліндровий, з пасовою передачею з правої сторони. Е, ці моделі йдуть на ресорній підвісці, повноприводні, тобто у вас передня роздатка стоїть, передача потужності на, від заднього мосту до переднього йде через кардан. Резина шість шістнадцять, е, з хорошим протектором, дев'ять і п'ять двадцять чотири задній, колія метр двадцять, ресорна підвіска п'ятилистова, механічне кермування. Е, спереду у вас стоїть додатковий груз, на колесах стоять додаткові грузи, всі мости шприцуємо, перевіряємо перед відправкою, тобто вам нічого не доведеться робити по прибуттю техніки до вас додому. Перевіряєте і одразу можете пускати в обкатку. Е, так, із новинок бачимо. Ну, ресівер понятно, компресор понятно, це вже було. Значить, дивіться, розподільник на чотири, е, ну, грубо говоря, гідровиходи зробили. Отак от. Щоб не було сильно заумно. Е, тут у вас, е, гідровиходи, тут у вас, е, з ресівера виход. Тобто повноцінно зробили трактор, щоб можна було працювати з прицепом. Хто не знав, отут у шифінга розширювальний бак для масла. Тобто можете ставити прицепи плюс. Плюс йде повністю вже готовий комплект з гідровиходами у комплекті. Е, ви можете ставити сюди уже, е, собі гідровиходи і працювати з прицепами, які опрокидуються, з П Т С-ками. Ось і все, друзі, отакий трактор. Саме головне, ціна залишилась при цьому всьому така сама, як і була. чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Трьохточка стандартна на чотириста двадцять п'ять кілограмів, виносний гідроциліндр. По суті, така трьохточкова система підіймає більше, тому що циліндр розрахований на шістсот п'ятдесят. Але краще використовувати так, як в мануалі заявлено, щоб не було, е, лишньої нагрузки. Причіпний механізм ще є додатковий. Е, значить, чулок, барабани тут стоять стандартні шифінговські двадцять четвертого типу. Передні мости у вас теж кулачкові двадцять четвертого типу. Коробка чотири передачі вперед, одна назад. Повишені, поніжені, насос на коробці вмикається. Е, під'єднується повний привід. Е, ось так виглядає у вас компресор. Він іде напряму від коробки через ремінь. Е, в комплектації йде зіп, ручка заводна, ящик для інструментів. Вони приїхали в двох кольорах. Е, по наявності залишилося ще чотири штучки, зелений та синій колір. Е, набирайте, бронюйте, техніка в обмеженій кількості заїхала в Україну в конкретно цій модифікації. Тому, якщо цікаво, бронюйте, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Всім гарного дня!